Рів'єра Клаб, або ж офіційно товариство Лісова казка. Будинки тут почали активно з'являтися в останні кілька років. Ось такою була ця ділянка у 2020 році. А ось такий вигляд вона має зараз. Видно облаштовану спільну зону відпочинку. Життя біля води має свої нюанси. Наприклад, у цьому кооперативі досі не проведений газ, а тариф на світло комерційний, тому що за документами це зона рекреації, а не постійного проживання.
А що по документах тут? Чи не буде якихось від прокуратури моментів?
Ну, сразу ви можете його приватизувати, ввести в експлуатацію. І вначалі як садовий, потім житловий фонд.
Більшість будинків, як і вільних ділянок, уже продані. Попри дачний статус, частина людей тут живе постійно. Поява цих кооперативів була б неможливою без рішень місцевих депутатів. Саме вони змінювали і змінюють цільові призначення, а також не встановлюють передбачені водним кодексом межі прибережної захисної смуги.
Існує рішення сільської ради про встановлення прибережної захисної смуги у законодавчо встановлений розмір 100 метрів стосовно Кременчуцького водосховища, а рішенням сільської ради ця прибережна захисна смуга встановлена у 20 метрів.
Нині Будищанською громадою керує секретарка місцевої ради Наталія Токаренко. Кілька тижнів намагаємось домовитись із нею про відеокоментар.
А ви не підскажете, пані Наталії сьогодні немає?
Можете на мобільний
Та я телефоную, вона не бере слухавку.
Може, трошечки пізніше.
А вона взагалі була сьогодні?
Вона в Свидівку.
Кажуть, що пані Наталя в Свидівку, а в Свидівку кажуть, що пані Наталя в Будищі. Доволі зручно, коли в тебе об'єднана територіальна громада.